Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради Івано-Франківської області з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології від десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На засіданні комісії присутній Білик Іван Іванович, Олійник Олександр, е, Олег Олександрович, Камінський Юрій Лазарович. Засідання комісії поступило слідчі питання. Е, Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Олійник?
За.
Білик? За. Камінський за. Е, Про надання дозволу Галицькій міській раді на розроблення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею нуль цілих шість десятих гектарів для обслуговування єврейського кладовища, земельні ділянки загального користування, відведені під місця поховання, категорія земель, землі рекреаційного призначення, що розташована в місті Галич, вулиця Гора. Хто за дане питання, прошу голосувати. Білик?
За.
Олійник?
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Нада, е, м, це було єдине питання, на цьому засідання комісії оголошую завершення. Дякую за роботу.